Що робити, коли перекачаний карбюратор мотокосі? Є два способи, як можна це забрати. Зараз в мене мотокоса заводиться добре. Зараз провіримо. Мотокоса працює все добре. Але чому люди її перекачують? Часта причина: закінчилася бензина, все косило добре, потім е, долив бензини, заводити, мотокоса не заводиться. Привозять в ремонт, е, я її завожу тут з першого разу. Вони думають, як то так, як вона заводиться. А дуже просто, бо коли закінчується бензин, часто люди зразу дають підсос і довго шморгають на ньому і перекачують її. Зараз я, от, наприклад, в мене закінчився бензин, я долив і буду її заводити на підсосі. Зараз я її спеціально перекачаю. Все, вона вхопила, вже треба було скидати. Все, не заводиться. Все, тепер вона не заводиться. Завелася, але аж пізніше. Але переважно люди, часто клієнти не доходять до того. Вони на підсосі дьоргають настільки довго, що <clears throat> мотокоса аж пів циліндра бензину може бути в ній. Що для того треба, <clears throat> щоб завести її після перекачки? Підкачується знизу, опускається рычаг вниз, знати, що вже є бензин. І заводимо на повному газу. От я її був перекачав, потім я зараз її заводив, вижав повний газ, і вона завелася з якимось там шостим разом чи сьомим. Ще один спосіб, що зробити, коли перекачано. Відкручуємо свічку. Зараз так. Отвір маленький. О. Перевертаємо ту косу догори ногами. Тут виключаємо, щоб не загорілося щось. І викачуємо так. Викачуємо, поки капає бензин. Потім затикаємо отвір пальцем замість де свічка. І ще дергаємо так раз десять. Висушуємо свічку, втираємо її на сухо тряпочкою, або компресором продуваємо, якщо є. І заставляємо.
<clears throat> Після тої процедури, як ми це прокачали, зараз маленький дуже отвір. Закручуємо добре, ставимо файку, зразу включаємо сюди. І цей рычаг не вгору, а вниз. Більше тут не підкачуємо. Зажимаємо повний газ і заводимо, поки не заведеться. Все.